Як же доглядати за прикрасами із бісеру? Ну, по-перше, потрібно уникати тривалого впливу сонця. Це знімати перед купанням або миттям рук, потрібно знімати каблучки, сережки та ваші прикраси із бісеру. Вода, особливо солона або хлорована, негативно вплинути на нитки та фурнітуру, і вона, на жаль, може потемніти. Одягайте прикраси останніми. Після того, як ви нанесли парфуми, як ви одягнулись повністю, зробили зачіску, макіяж, лише після цього одягайте свої прикраси. Наступне: не спіть у прикрасах. Перед сном обов'язково знімайте прикраси із бісеру, адже вони можуть втратити свою форму, а також це не дуже зручно. А також хочу дати вам поради стосовно зберігання. Ми до кожного замовлення вкладаємо спеціальний мішечок для зберігання. Це дуже зручно, кожну прикрасу можна зберігати окремо, а ще є дуже зручні бокси для зберігання прикрас. У них всередині йде така матована шершава поверхня, там є багато відділень, і прикраси один з одним не перетинаються і не перетираються, тому також можна обрати такий спосіб зберігання. Дотримуючись цих порад, ви збережете ваші прикраси надовго і в гарному стані. Замовити у нас прикрасу або проконсультуватися, звертайтесь до нас в Директ.